Добрий день! Сьогодні ми познайомимося із вами з одним із основних свят Давньої Греції – Еллади. Мова піде про діонісійські свята або Діонісії. Діонісіями називали свята на честь бога родючості, винограда та виноградарства та покровителя театра Діоніса. Таких свят було чотири, та саме важливе серед них – Великий Діонісій, свято цілого міста, що проходило наприкінці березня з уявою в театрі трагедій, комедій, сатирської драми, змаганнями поетів, церемонією нагородження переможців. Свята на честь Діоніса відбувались в кожному місті Еллади. За словами спартанського полководця епохи греко-персидських війн Павсанія, ні одне грецьке поселення не визнавалось містом, якщо в ньому не було театру. Хори виконували на честь Діоніса дифірамби, урочисті пісні, при цьому танцює біля вівтаря богу театра. Багато хто з учасників Діонісій, вдягаючи маски і костюми сатирів та менад, супутників бога, перевтілювались в цих міфічних персонажів і вели себе так розкуто і весело, що вважалось, що сам Діоніс був присутнім серед них. Вінки з плюща прикрашали голови святкуючих. Серія діонісійських урочистостей розпочиналась з сільських або малих Діонісій. На них Діоніса вшановували як бога виноградарства та виноробства. Другим за важливістю святом на честь Діоніса були лінеї. Ці урочистості завжди супроводжувались театралізованими уявленнями на честь бога театра. Назва третього свята – Антестерії співпадала з назвою місяця. В Елладі у місяці Антестеріоні природа пробуджувалась після зими, розквітали весняні квіти. Зроблене восени вино закінчувало брожіння. Саме час його пити і вшановувати Діоніса як бога родючості. Самим важливим і урочистим святом шанування Діоніса було четверте – Великі або місцеві Діонісії. Це свято середини шостого століття до нашої ери було одним з головних свят Еллади.
Слава про його пишність розносилась по всіх містах і селах. В п'ятому столітті до нашої ери в храмі Діоніса біля театру афіняни розташували коштовну статую бога, прикрашену золотом і слоновою кісткою. Великі Діонісії проходили в кінці березня на початку квітня. В цей час розпочиналась навігація, і на свято прибували еліни з різних міст Еллади. Головним ритуалом першого дня Великих Діонісій була урочиста хода, в голові якої несли давню дерев'яну статую бога, яку виносили з храму на священній дільниці Діоніса біля театру. В заході брали участь молоді вродливі дівчата, що тримали на голові корзини з квітами та фруктами. В голові колони йшли жреці, за ними представники міста, потім хлопчики в супроводі наставників, за ними мешканці міста, громадяни й метеки, за всіма представники афінських колоній та союзників. В той день головним був вівтар Діоніса, що знаходився в храмі, присвяченому божеству біля театру Діоніса на південно-східному схилі Акрополя. Біля вівтаря закінчувалась хода. На вівтар клали туші вбитих биків, і потім кожен з присутніх отримував великий шматок жертовного м'яса. На другий і третій дні змагались спочатку хори хлопчиків, потім хори чоловіків, виконувавших дифирамби Діонісу. Кожен з десяти афінських округів, філ, виставляв свій хор. Переможці отримували триножник – невеличкий котел на трьох ногах. Його відносили до храму богові або встановлювали на вулиці триножників біля входу на священну ділянку Діоніса на схилі Акрополя. Протягом подальших трьох днів діонісійських свят проходили драматичні агони – змагання в театрі поблизу невеличкого храму Діонісу. Театральні змагання мали велику славу навіть за межами Еллади. Для участі у театральних змаганнях щороку вибирали трьох драматургів і трьох комедіографів. Кожен з трагіків представляв три трагедії і одну сатирівську драму – середній жанр між трагедією і комедією. Комедіографи по одній комедії. Переможців обирали судді.
Глядачі проводили в театрі кожен день по вісім-десять годин. Мешканці Афін любили запрошувати до театру гостей міста, купуючи за власні кошти вхідні жетони. Афінський театр під відкритим небом міг прийняти до сімнадцяти тисяч глядачів. В першому ряду стояли сімдесят шість мармурових крісел для жреців, представників адміністрації міста і заслужених громадян. Видовищність театральному заходу в п'ятому-четвертому століттях до нашої ери забезпечували приватні особи. Багаті містяни брали на себе обов'язок оплачувати хор або постанову п'єси. Останнє потребувало великих витрат на пишні костюми, декорації, навчання хору, гонорар вчителям акторів, співаків, танцюристів тощо. Змагання в театрі розпочинались з установлення статуї Діоніса і жертвоприношення на честь Бога. Після цього переходили до загальних заходів. Раби виносили подарунки від союзних міст. Золото, статуї, коштовні тканини – все це виставляли на орхестрі, майданчику для виступу. Так Афіни демонстрували власне багатство і могутність, і повагу з боку інших полісів. За цим відбувалась церемонія, що відображувала подяку міста загиблим воїнам. На орхестру виводили дітей громадян, що загинули при захисті Афін, і оголошували звістку про те, що влада полісу бере сиріт під свою опіку. Повнолітні хлопці шикувались перед глядачами у військових облаштунках, що отримали від поліса. Ще одна церемонія мала місце – шанування громадян, яким афінський народ або союзники присудили золоті венки як подяку за оказані послуги. Громадяни виходили на сцену, де архонт, цар, урочисто під звуки труб накладав на голови золоті венки. Після закінчення всіх обрядів шляхом жеребкування обирали десять суддів і визначався порядок, за яким мали йти п'єси. Звук труби сповіщав всіх про початок вистав. В грецькому театрі грали лише вільні чоловіки, виконуючи різні як чоловічі, так і жіночі ролі. Вони повинні були мати багато талантів, гарну дикцію, гучний голос, вміти танцювати і виконувати складні вокальні партії, декламувати під музику, володіти мистецтвом пантоміми.
Для виступу на сцені актор взував котурни – особливе взуття на високих підборах, надягав святкове вбрання до землі. Від цього його рухи були повільними. Обличчя закривала маска, тож актор не міг користуватися мімікою для передачі емоцій персонажа. Проте були різні маски з намальованими емоціями. В ті часи головна роль в театральній виставі була у хора, який складався з дванадцяти-п'ятнадцяти чоловіків. Під час вистави хор не тільки співав, а й танцював. Танці й хоровий спів супроводжували всі жанри грецької драматургії. Без них не обходилось жодне уявлення в театрі. Історична довідка. Відомо, що перший показ трагедії відбувся в п'ятсот тридцять четвертому році до нашої ери. Текст, музику і танці до виступу створив Феспід. Він же сам виконав роль єдиного героя, що вступав в діалог з хором і його коріфеєм, ведучим керівником. В п'ятому столітті до нашої ери трагедія досягла найвищого розвитку. На афінській сцені творили видатні драматурги Есхіл, Софокл, Евріпід. Їх твори хвилювали глядача, оскільки були побудовані на високих ідеалах, розповідали про боротьбу за справедливість, розповідали про відносини між сім'єю і державою, про протистояння інтересів е, суспільства і особистості, про обов'язки кожної людини стосовно держави. Театр став вихователем для народу, і велику роль у популяризації драматичного мистецтва зіграли саме свята на честь бога Діоніса. Про суперництво трагічних поетів і драматургів під час проведення великих Діонісій знали по всіх грецьких державах. З трьох драматургів, що брали участь у змаганнях, лише той, хто займав перше місце, вважався переможцем. Його нагороджували вінком. Своє рішення судді заносили в протоколи – дидаскалії. Кожен переможець мав право встановити на своїй батьківщині пам'ятний знак на честь перемоги на великих Діонісіях. Закінчувались урочистості великими пишними бенкетами за рахунок держави. Великі Діонісії були святом для всіх мешканців поліса. Вони будувались з релігійних ритуалів, церемоній цивільного характеру, театральних вистав. Це свято займало одне з важливіших місць в соціально-політичному і культурному життю Афін.
В Афінах вперше на Великих Діонісіях і Лінеях були сформіровані справжні драматичні твори трьох жанрів – трагедія, сатирійська драма і комедія. Вони завжди мали віршовану побудову. Творчість афінських драматургів і організація уяв в Афінському театрі мали великий вплив на культуру всіх еллінів. Твори Есхіла, Софокла, Евріпіда тривалий час входили в програму грецьких шкіл. Діонісійські свята, що стали відомими за межами Еллади, давали змогу громадянам Афін продемонструвати власні таланти і здібності, затвердити престижний статус в суспільстві і заслужити славу. Дякую за увагу!